Дорогі друзі, з вами знову YouTube канал BILLIARD NEWS і я, Руслан Корененко. І менше доби лишилося до анонсованої зустрічі з професіоналами в області мандрів, в області туризму, туристичного бізнесу. Отже, нагадаю, що завтра о 19:20 ми з вами поговоримо з нашими гостями, які розкажуть дуже цікаву інформацію, яка стосується організації мандрівок, організації поїздок на турніри, на відпочинок. Розкажуть про туристичний бізнес, і це буде завтра о 19:20. Нагадаю, що для того, щоб взяти участь в цій зустрічі, вам необхідно підписатися на телеграм-канал, посилання під відео, і очікувати інформацію, посилання на саме зустріч, яка, ще раз кажу, відбудеться завтра о 19:20. І також, я думаю, що приємна несподіванка всім, хто завтра буде присутній на цій зустрічі, буде надана можливість безкоштовно перейти на спеціальну закриту платформу і обрати собі мандрівку коротенько на 2-3 дні за дуже низькими цінами, про які, власне, і піде річ завтра у нашій трансляції. Отже, переходьмо на телеграм-канал, підписуємося і завтра о 19:20 чекаю вас всіх на нашій зустрічі. До побачення, на все добре.